Щодня я прокидаюся з почуттям гармонії та любові. Сьогодні буде чудовий та насичений день. Я почуваюся спокійно та впевнено. Я перебуваю у безпеці. У мене чудове здоров'я, енергія радості переповнює мене. Я маю все, що мені потрібно, щоб вирішити завдання сьогоднішнього дня. Я маю унікальну красу, я люблю своє тіло. Я дякую світу за все, що в мене є. Я робитиму правильний вибір весь день, використовуючи свою внутрішню мудрість. Я відчуваю натхнення та надихаю оточуючих. Сьогодні чудові речі траплятимуться зі мною. Я вдихаю впевненість і видихаю всі сумніви, позбавляючись їх, я вірю в себе. Я радію новому дню, знаючи, що сьогодні на мене чекають чудові можливості. Я відчуваю радість кожною клітинкою свого тіла. Цей день буде хорошим, і з кожним днем моє життя стає ще кращим. Моє життя наповнене успіхом та любов'ю. Я маю необмежений потенціал та можливості. Я обираю мир і гармонію як спосіб мого життя. Сьогодні я магніт для успіху та достатку. Я повністю контролюю своє життя і насолоджуюся кожним днем. Я відчуваю натхнення і можу створювати та спостерігати. Я ділюся любов'ю та отримую любов. Яка б мета переді мною не стояла, у мене є все, щоб її досягти. Мої стосунки з тими, кого я люблю, постійно зміцнюються. Я приймаю інших, як і приймаю себе. Тільки я відповідаю за те, що я відчуваю, і я вибираю почуватися чудово. Я помічаю тільки хороші якості в інших та в собі. Я легко приймаю та використовую нові можливості, які мені приносить мій світ. У мене є все, що потрібно для успіху. Сьогодні я фокусуюся на тому, що змушує мене почуватися добре. Я знаю, що кожен новий день – це благословення та подарунок. Новий день дозволяє мені відчути це прекрасне життя, яке я створюю своїми думками та діями. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я відпускаю минуле і знаю, що все відбувається для мого блага. Я маю і завжди буду мати силу, щоб створювати свою власну реальність.
Я перебуваю в процесі перетворення на кращу версію себе.